Всім доброго дня! На зв'язку Білий Шоколад Центр. Розповім вам трошечки про будівництво станом на початок грудня 2023 року. Поїхали!
Михайла Величка, 38. Проводяться кладочні роботи мансардного поверху та роботи з монтажу колективних димоходів. Михайла Величка, 36. Закінчуються роботи з монтажу покрівлі. Тривають роботи з монтажу металопластикових вікон на поверхах. Закінчено роботи з утеплення покрівлі та встановлено мансардні вікна. Тривають кладочні роботи міжкімнатних перегородок другого поверху. Михайла Величка, 34. Проводяться малярні роботи. Тривають роботи з розводки газових труб. Михайла Величка, 32. Закінчено плиточні роботи в під'їзді. Завершено малярні роботи та встановлено двері. Проводяться електромонтажні роботи. Проводяться роботи з розводки газових труб, виконана розводка під котли та чекаємо на матеріали для того, щоб розпочати встановлення газових котлів. Михайла Величка, 30. Проводяться фасадні роботи. Повністю завершено монтаж вікон. Прокладаємо зовнішні комунікації. Проводяться малярні роботи. Встановлено постійні коридорні електрощити, а також тривають роботи зі встановлення лічильників для води. Вмикайте, будь ласка, дзвоник, якщо не хочете пропустити наступні новини з будівництва, та лайк, якщо сподобалось це відео.